Це такий оптимістичний, але реалістичний сценарій, я хочу відмітити. А чому? Тому що насправді ми чули і від деяких розвідок західних, власне, та і експертні деякі дослідження про те, що насправді у Росії вичерпуються ресурси, і, грубо кажучи, вони вже на такому рівні, як зараз, навіть незважаючи на те, що вони розкочегарили, ми розуміємо, свою економіку і так далі, в військовому плані, але вони навряд чи можуть довгий час витримувати подібну історію. Більш того, ну, справді санкції, вони не діють прямо тут і зараз, як ми бачимо, але в середньостроковій і довгостроковій перспективі вони все ж таки мають свій вплив на Росію. І справді я зустрічав от деяку таку оцінку, пов'язану з станом російської економіки, що до кінця року у них, власне, вони вичерпали фонд національного благосостояння, як у них це називалося, там інші кубишки, тобто звідти вони вичерпали ресурси, і у них, а якщо не буде поповнення, наприклад, від енергоносіїв західних, да, які є, і, власне кажучи, ну, від енергоносіїв, які вони продають на різні ринки, в тому числі ми здогадуємось, вони потрапляють на Захід, то в такому разі, власне кажучи, вони можуть зіштовхнутися з, я б сказав, дефіцитом в плані доходів. Тобто, і це, власне, буде досить сильно, ми розуміємо, впливати на їх можливості військові. Але тут є багато змінних, від яких ця тема залежить. По-перше, це ціна на нафту. Да? А наразі ми бачимо, що, незважаючи на прийняті ще раніше Європейським Союзом рішення про поріг у стелю в 60%, $60 за барель, перепрошую, а ми бачимо, що нафта продається деяким країнам нижче, як ми здогадуємось, а деяким і вище на світових ринках. І ціна на нафту насправді тут теж постійно варіювалася. Да? Тобто, тому от якщо в західні країни насправді взялися б за цю тему і змогли б домовитися, давайте так скажемо, з країнами Перської затоки, Саудівської Аравії, наприклад, і інших країнами ОПЕК, щоб вони збільшили свій продаж видобуток нафти, ну, то потенційно, звісно, ціна на нафту впаде, і для Росії це вже буде створювати проблему, грубо кажучи. Тобто буде набагато складніше обходити західні санкції, бо просто кількість доходів потенційно знизиться. Але в цілому я б так сказав, що Росія справді вона зараз собі знаходить можливості обходити санкційні режими, в тому числі через те, що є, ми бачимо і західні компанії, які, незважаючи на все, навіть санкційний тиск, готові десь продовжувати торгувати або заробляти на російських енергоресурсах і так далі. Ну і справді є низка країн, Китай, і Індія, і інші, які, по суті, в цьому процесі допомагають. Але санкції діють в будь-якому випадку. Це зашморг, знаєте, який, якби я б сказав, би, поступово посилює свій вплив. Тому Я думаю, що оцей фактор, можливо, він якоюсь мірою і впливає на Кремль і Путіна, тобто вони розуміють, що, ну, я думаю, що все ж таки там їм доносять дані не такі, як вони озвучують на рівні пропаганди, що вони можуть воювати скільки завгодно, що, ну, власне кажучи, ресурси вичерпуються. Росія все більше потрапляє в залежність по факту від Китаю і від ресурсів, які можна звідти черпати. І це рано чи пізно, ну, закінчиться, грубо кажучи. Да? Тобто і може бути така своєрідна, я б сказав би, внутрішня економічна криза, яку буде досить складно, зважаючи на санкційний тиск, зупинити. Тут, з іншого боку, ми бачимо, що от чому і вони виявилися такими адаптивними, да? Тому що, ну, я так бачу, що вони якоюсь мірою, справді тут зіграла роль, звісно, і Китаю, і Індії, да, де вони знайшли для себе ринки, але вони насправді частково звужити, по суті, російське населення готово десь терпіти навіть ці додаткові обмеження. Да? Тобто, і це дає ще їм можливості отак поки черпати ресурси. Але все рівно, якщо от просто орієнтуватись на ці дані, які в нас є, очевидно, що частина еліти там може бути досить незадоволена, що їх пиріг насправді зменшується, і, можливо, від цієї частини еліти буде надходити якийсь додатковий тиск на Кремль, може не публічний, але що треба щось робити, щось закінчувати. Але, на жаль, знов-таки ще раз підкреслю, що це не справа там одного місяця, а справді це справа місяців. Можливо, це справді в кінці цього року Росія більшою мірою відчує. Знов-таки подивимося, що буде зі світовою економікою, можливо, в наступному році. Ну, тобто тут, на жаль, це теж потребує часу.
Якщо говорити щодо інших заяв, зокрема, ну, багато говорять і рашисти самі, і Захарова, Пєсков, Лавров, всі певні заяви роблять. От, до прикладу, щодо Пєскова, він зазначив, що нібито зустріч Путіна і Зеленського можливо, але має стати підсумком конкретних домовленостей. Хотіли вас запитати, наскільки реалістично звучать слова посіпаки Путіна щодо тристоронньої зустрічі Трампа, Зеленського, Путіна, і зважаючи на ті останні заяви, які ми чули від Кіта Келлога, подібного штибу щодо зустрічі лідерів, також рашистського диктатора в Женеві. Ба більше хотіла ще вас запитати, от цікаво, в мережі шириться, чи зустрінуться все ж таки Зеленський та Трамп під час саміту НАТО, чи буде запрошено Зеленського саме на цей саміт, і чи не повториться, знаєте, та історія, яка була в овальному кабінеті, що врешті знову ж таки зустрінуться ці два лідери, чи не посперечаються вони, чи буде все спокійно, як то було в Ватикані, коли вони говорили приблизно 15 хвилин тет-а-тет.
Ну і помітьте, що справді Ватиканська зустріч, ну, по факту, як мені здалося, вона дещо потім нормалізувала стосунки публічні між Трампом і Зеленським, ну, по факту, да. І ми пам'ятаємо, що і з боку нашого президента теж лунали заяви, що, власне, з Трампом можна говорити і так далі.
да, от після тієї зустрічі. І тут важливий теж момент, що та зустріч була, як ми бачили, без такої активного участі багатьох інших учасників адміністрації Трампа. Я думаю, можливо, в тому числі Ді Венса, можливо, до речі, це тоді вплинуло на те, що як вона відбулася. Дивіться, з приводу НАТО. Тут є цікавий момент, тому що той же Кіт Келлог, який, я ще раз підкреслю, в принципі, демонструє більше розуміння наших інтересів і так далі, він зробив досить таку цікаву заяву. Він сказав, що буцімто Сполучені Штати Америки готові розглядати тему, що, ну, як, грубо кажучи, Україні і іншим пострадянським країнам вони можуть, якби умовно поставити стоп на НАТО. Да? Знов таки, ми з боку Росії постійно про це чуємо, а вони це постійно висувають. У них навіть оця ідея там про повернення на 97-й рік, але зрозуміло, що це абсолютно нереалістично, зважаючи на те, що частина країн, які в тому числі були пострадянськими, наприклад, країни Балтії вже стали частинами, ну, скажімо, членами НАТО, те саме стосується багатьох країн екс-Варшавського блоку. Власне кажучи, але сама заява Келлога про те, що буцімто вони готові, ну, тобто адміністрація Трампа розглядати питання, щоб якби сказати, що НАТО там, наприклад, політику відкритих дверей припинить щодо України, Молдови, Грузії. Ну, мені здається, що це є дуже показова історія, сам, що це пролунало саме зараз. Тобто це нам насправді показує, що, а ще підкреслю, що Кіт Келлог є достатньо таким розуміючим нас, да, розуміючим Україну. Тобто це показник того, що очевидно, що в Білому домі є якась така позиція, що давайте ми справді приймемо рішення там про те, що, наприклад, ну, там, закінчимо з політикою відкритих дверей по НАТО. Та, і про це публічно оголосимо. Тобто я насправді не виключаю, що оцей саміт, який, як ми здогадуємось, як ми бачимо, готується в Нідерландах, він може бути Штатами використаний і в такому ракурсі. І тут давайте теж відмітимо, що Штати тут покликаються на те, що є ще, окрім них, ще три країни, тобто які буцімто займають таку ж саму позицію, і вони готові це підтримати. Це, скоріш за все, в тому числі публічно проговорений пас в сторону Росії, от напередодні Стамбулу, да, сказати, що дивіться, ми готові і навіть і такі більш широкі геополітичні моменти розглядати. Знов таки, якщо глобально говорити для самого НАТО, ну, я бачу тут достатньо багато небезпек, тому що, по суті, це означає, якщо справді ми побачимо на цьому саміті подібне рішення або спробу Сполучених Штатів Америки продавити подібне рішення, а таке можливо, да, принаймні вони можуть це публічно підняти, то для самого НАТО тут теж є досить багато небезпек, тому що закінчення політики, наприклад, відкритих дверей робить їх, ну, скажімо так, альянсом, який, ну, по суті, є просто скажімо так, невеликим, ну, клубом впливовим, але клубом, закритим клубом окремих країн. Знов таки, давайте теж не забувати, що наше бажання бути в НАТО, так само як і інших пострадянських країн, воно ж теж не було вигадано просто так. Воно було пов'язане з засторогами, як ми тепер побачили, насправді абсолютно логічними, пов'язаними з зовнішньою експансіоністською політикою Росії. Да, тобто, і, власне кажучи, тут, знаєте, не тут таке складається враження, що, ну, росіяни, зрозуміло, вони намагаються поставити умовно телегу перед лошадью, да, але схоже, що десь американці теж готові цю позицію прийняти, що буцімто, що проблема в розширенні НАТО, а не в тому, що, по суті, Росія становить загрозу. Тобто, але як ми бачимо, на жаль, я бачу, що адміністрація Трампа десь готова в публічній площині цьому підіграти. Дивіться, я думаю, що тут багато буде залежати насправді від того, як далі будуть розгортатися динаміка відносин Трампа і Путіна до цього саміту НАТО. Від цього, до речі, я думаю, буде залежати і те, ну, чи буде запрошений президент України, власне кажучи, на цей саміт, і, наприклад, чи ми отримаємо, ну, тобто, буде там Трамп готовий з нами змістовніше говорити, або ж він переключиться у цей порядок денний, який, ну, власне кажучи, по суті, Москва зараз намагається нав'язати. З приводу Женеви, таку річ скажу, наскільки я розумію, що оця тема зустрічі трьох президентів, вона, ну, нібито якби розглядається, але ще раз підкреслю, що із того, що я бачу, що і Зеленський, наприклад, і Трамп, ну, вони не будуть готові зустрічатися просто заради того, щоб зустрітися з Путіним. Тобто, якщо тільки якісь будуть тут досягнуті домовленості, але ще раз підкреслю, поки ми бачимо, що навіть щодо зупинки вогню, наскільки все складно, так? Я не кажу про більш ширші домовленості. Ну, мені здається, що до тих пір поки складно, принаймні, уявити таку зустріч. Тим паче, з приводу Швейцарії тут теж є питання, тому що, ну, ми бачили, як, по суті, Росія публічно сказала, що вони в Ватикані не готові зустрічатися. А з приводу Швейцарії теж такі якісь були у них натяки, що не зовсім вони хочуть там зустрічатися. І, по суті, Туреччина зараз тут зайняла таку ексклюзивну позицію. Більш того, я от звернув увагу, на цьому тижні були досить цікаві візити міністра закордонних справ Туреччини. Він їздив в Росію, і потім очікується його візит до нас. І що цікаво, що більш того, міністр закордонних справ Туреччини зараз та людина, яка вважається людиною, яка може стати наступником Ердогана, тобто він справді є досить впливовою особою, ну, скажімо так, в турецькій політичній ієрархії. А так ось і пізніше він зробив такі заяви навіть в сторону Росії, що Росія має бути більш поступливіша, тобто вже після візиту, і бути готовою до більш, ну, скажімо так, відкритої переговорної позиції. Тобто я так бачу, що в цілому Туреччина, ну, вона, по суті, починає на себе тут брати, знаєте, роль, яку б мали, мабуть, грати Сполучені Штати Америки, але, по суті, бере на себе Туреччина цього посередника. І тому, якщо взагалі, мені здається, зустріч лідерів буде можлива, то вона, скоріше за все, буде можлива, ну, не в Швейцарії, а, можливо, в Туреччині.